Привіт, мої хороші! Ну що, відкриття фірми в Польщі. Що потрібно на старт? На старт потрібно знати три таких основних е, пункти. Так? Перше, це зареєструвати себе в Ц І Г. Щоб це зробити, вам потрібно зібрати всю свою контактову інформацію, всі номера телефону, емейли, е, всі ваші паспортні дані, знати, як буде називатися ваша фірма, що вона буде виконувати, тому що там потрібно буде вписувати спеціальний код. Е, Кодів може бути багато, фірма може одна бути, кодів багато, але про це буду говорити згодом. Е, Друге, що вам потрібно знати, це знайти гарного ксінгового бухгалтера, тому що це є така непроста робота в Польщі, скажімо так, щоб знайти гарного бухгалтера, який буде відповідати всім вашим критеріям. Е, ну і третє, це знайти і відкрити фірмовий рахунок. Здається, ну що тут такого, відкрити фірмовий рахунок, але насправді треба пошукати банки, в яких е, гарні якісь умови, так, для того, щоб відкрити фірмовий рахунок. І так само не всі банки в Польщі хочуть відкривати е, рахунки для обцекрайовців, для українців, білорусів. Не, не всі хочуть банки відкривати рахунки. Про це теж можу розповісти в наступних відео, бо є свої нюанси в кожному банкові. Тому заздалегідь потрібно походити, попитатися в банках. І хто зараз на цьому шляху, чи вже робить, вже відкриває фірму, хто, можливо, вагається відкривати чи ні, то я вам так скажу, якщо ви дуже хочете справді цього, то потрібно пробувати. Ну, нічого тут такого страшного немає. Можна як і відкрити, так само і завісити фірму. Добре, всім гарного дня і чекаю ваші коментарі і лайкосики.